Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, о, як її любив.
Величезне горе спіткало нас і привело сьогодні до цього жалобного місця. З почуттям глибокої скорботи та непоправимої втрати ми проводимо в останню дорогу рідну нам людину, захисника України, нашого героя Насальського Ростислава Федоровича. Ростислав Федорович народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Громи, в працьовитій родині Кузьменко Ніни Іванівни та Насальського Федора Івановича. Мав велику родину, двох старших сестер Наталію, Лілю та старшого брата Олега. З дитячих років Ростислав відвідував місцевий садочок, потім навчався в Громівській загальноосвітній школі. За роки навчання охарактеризував себе добрим, спортивним та вихованим юнаком, завжди готовим прийти на допомогу в будь-якій роботі. Закінчивши одинадцять класів, відразу пішов працювати різноробочим. Ростислав Федорович працював добросовісно та відповідально.
Пізніше закінчує навчання в автошколі, де здобуває посвідчення водія вантажних автомобілів. З часом Ростислав проходить військову службу в Уманській частині. По завершенню військової служби помирає його батько Федір. Ростислав Федорович продовжує працювати на будівництві, допомагає всім людям зводити будинки та розбудовувати для охочих сімейний затишок. Але сам так і не встиг побудувати свою родину, запалити своє сімейне вогнище. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року молоде життя Насальського Ростислава Федоровича увірвалась чорна негода – війна. Через повномасштабне вторгнення недружнього, небратнього сусіда Московії дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Ростиславу доводиться йти захищати свою країну. Солдат Ростислав пройде двохмісячне навчання в Україні, буде виконувати завдання по евакуації поранених своїх побратимів з міста Торецьк Донецької області в складі дев'яносто п'ятої бригади Д Ш В. А згодом його переведуть навідником до першого десантно-штурмового відділення, першого десантно-штурмового взводу, першого десантно-штурмової роти, першого десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят один. Наш Ростислав завжди перший на військовій службі. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Насальський Ростислав Федорович загине.
Шановна Ніна Іванівна, дорога громада, сьогодні ми провели в останню путь, віддаємо шану воїну Збройних сил України Носальському Ростиславу Федоровичу. Ростислав приєднався до Небесного воїнства. Як казав святий Отець, як сказано в Святому Писанню, він загинув за те, що любить. За це йому буде Боже благословіння. Але боль, біль і горе, яке є в матері, в рідних, не можна нічим зменшити. Нема слів, які можуть применшити це горе.
Єдине, що ми можемо, розділити це горе. Розділити своєю повагою до родини, до всіх військових. З глибоким розумінням, що те життя, яке втратив Ростислав, залишає нам можливість жити, можливість будувати, народжувати, радіти життю. І з цим розумінням ми маємо жити і поважати родини загиблих. Знати ті родини, в яких хтось служить. Знати родини, в яких хтось зник безвісті, хто попав в полон. Адже у них найтяжче. Наше завдання поділити це горе і працювати для того, щоб ми здобули перемогу, щоб потім помножити радість від тієї перемоги. Немає у нас іншого вибору, ніж зараз боротись. Ворог ставить на кон або наше повне знищення, або боротьбу. І ми змушені сьогодні атакувати, оборонятися. І Ростислав вже не в зовсім популярні часи зробив свій вибір і пішов в Збройні Сили України. І зробив для нас набагато більше, ніж ми зробили для нього. Від себе, депутатського корпусу і всієї громади я приношу глибоке співчуття матері, всім рідним. Хай спочиває Ростислав Федорович, світла йому пам'ять, і будемо його пам'ятати довго. Ми обов'язково переможемо, адже ціна цієї перемоги вже надто висока і ми не маємо права відступати. Слава Україні!
Дякуємо вам усім, що ви пам'ятаєте його. Герої не вмирають. Вони просто перестають бути поруч. Він зараз буде там, на небі, з нашими військовими, які також вже загинули, захищати кожного, кожного з нас, кожну родину. А я вас прошу, тримайтеся разом, бережіть друг друга, поважайте воїнів, поважайте сім'ї воїнів. Бо тому що їм саме важко, саме тяжко, коли вони там, коли немає зв'язку, коли мама чекає тиждень зв'яз-, дзвіночка від сина. Хоч хто-небудь, у кого хлопці служать, зайдіть до тої мами, спитайте, як у неї справи.
Як болить серце, мамо, бо ти самий менший. За всіх болить, ну за меншого саме більше болить, бо ти самий менший. Тобі ще жити, то жити. А ти вже пішов, покинув мене. Хто мені скаже, мамуню?
Шановна Ніна Іванівна, від імені Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, Президента України, прийміть цей державний прапор України як символ нашої незалежної України, захисником якої був і навіки залишається ваш син. Вічна пам'ять і вічна слава герою і захиснику України, солдату Насальському Ростиславу Федоровичу. Слава Україні!
А ти, сестричко, за мене доживи. Доплач, досмійся, пісню доспівай. І душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.